Софіка, містечко на Лушника.
Я Лев Мирка, я Хорунжі, я з рою Хранителі Світла. Моє псевдо Цвіт Нації.
Мене звати старша пластунка Дарина Мацьків.
Мене звуть Володимир Чернюк, я в пласті вже 9,5 років.
Привіт, мене звати Юлія Кормош, я пластую в курені «Лісові мавки» вже 4 роки.
Привіт, мене звати Мар'ян Кормош, і я пластую в курені «Лісові чорти» вже десь 3 роки.
Для мене Пласт – це мій дім, це місце, де я можу бути собою, знаходити нових друзів, розвиватися і досягати чогось нового.
Це дуже цікаво, весело і ти багато подорожуєш, дізнаєшся про світ.
Їздити на табори, от це мені подобається.
Мені найбільше подобається в таборах вечірки і як ми ходимо по лісах або по парках.
Пласт, він є невід'ємною частиною нашого життя.
Я би сказав, це така велика родина.
Я з 11 років в пласті. Я юнакувала в курені, який я зараз, можна сказати, очолюю як виховниця, як зв'язкова. І тому після 18 років я довго не думала, чи мені йти, тому відразу стала старшою пластункою.
Пласт дуже багато дав мені в моєму житті. Практично більшість всього, чим я зараз займаюся, і людей, яких я знаю, вони так чи інакше пов'язані з пластом. Через те я хотів продовжити цю традицію, передати всі знання, всі навички, всі цінності комусь наступному, щоб виростити нове і нове покоління юнаків, як і в нашому курені, так і в пласті загалом.
Пташата – це наймолодші пластуни віком від 2 до 6 років. І родзинкою нашого уладу є те, що ми пластуємо родинами.
Я найбільше б хотів навчити їх самозарадності, щоб вони в будь-який момент свого життя, що би в них не було, чи це їхнє навчання, робота, університет, що би вони не робили, що би вони не починали, вони завжди могли дати собі раду.
Патріотизм, дружбу, довіру. Діти вчаться комунікації один з одним. Вони розуміють, що людина і природа – це одне ціле. Ми маємо поважати все, що нам дане Богом, і примножувати.
І такий один аспект, як лідерство, це дуже важливо, і пластуни з самого маличка вчаться бути лідерами, і це дуже добре.
Пласт – це про цінності, це про друзів, це про гарне оточення. І оскільки ми хотіли для свого сина гарного оточення, ми його створили навколо нього самі.